Коли вона побачила на стіні кафе картину, пальці так здригнулися, що чашка з кавою ледь не вислизнула з рук. На полотні було її робоче місце вдома, до дрібниць знайоме: ноутбук біля вікна, фіолетова чашка, стос папок, навіть кактус у червоному горщику. Але найдивніше – ракурс, якого не було на жодному її фото чи в розповідях друзям. Все почалося тиждень тому. Вона завжди сідала за третім столиком біля вікна у кафе «Палітра». Звідти було видно старі каштани на площі. Останні півроку це стало ритуалом. Латте з корицею, робочі листи, погляд на картини, що регулярно змінювались на стінах. Того понеділка на стіні з'явився пейзаж дощового міста з жінкою під жовто-червоним парасолем. Точно таким, як лежав у неї вдома. Навіть туфлі були схожі. Збіг? Можливо. Але наступного тижня на стіні висів натюрморт. Чашка латте з корицею, розкрита книжка та фіолетова ручка. Точнісінько, як на її столику. Вона затримала подих. Хтось копіював її життя? Вона озирнулася. Молодий бариста усміхнувся привітно. Знайоме обличчя, але звідки? Ще через тиждень портрет рудого кота з білою плямкою на носі. Копія її кота. Місяць тому вона розповідала подрузі по телефону, як він розбив вазу. Саме тут, досить голосно. У п'ятницю вона завмерла, побачивши нову картину. Ранкові роздуми. Жінка у світло-сірому пальті сиділа спиною до глядача за столиком біля вікна. В руці тримала айфон у бірюзовому чохлі, на столі стояла чашка з характерним відколом на ручці. Та сама чашка, з якої вона завжди просила налити каву. Це вже не збіг, це портрет її ранків. Серце калатало, коли вона підійшла до картини. У нижньому кутку був підпис «Для жінки, яка не знає, наскільки вона надихає». АК. Руки тремтіли, коли вона помітила маленький конверт, прикріплений до рамки. Всередині фотографія з дня народження, де вона стояла поруч із 17-річним хлопцем. На звороті дрібний почерк. «Тоді я не наважився заговорити». А.
Відкривши конверт до кінця, вона остовпіла, коли побачила другий знімок. Вона сама, за улюбленим столиком, а на задньому плані стоїть той самий хлопець, тільки дорослий, у фартусі бариста. На звороті приписка: «Малював тебе з натури, поки ти читала». «Я сподівався, що ти впізнаєш мене». Тихий голос змусив її підняти очі. Перед нею стояв чоловік 30 років із знайомими очима, молодший брат її подруги, який колись був застінчивим підлітком. Тепер він дивився на неї з упевненістю та ніжністю зрілого чоловіка. «Ти працюєш тут?» – прошепотіла вона. «Я орендую простір тут для своїх виставок», – сказав він, ніяково усміхаючись. «Коли твоя подруга згадала, що ти тут буваєш, знаєш, я ніколи не забув той день народження, а побачивши тебе знову, зрозумів, те, що я відчував тоді, не зникло».
То ти малював
усе це?» – вона показала на картини. «Я художник, а ти надихаєш мене просто тим, що існуєш. Можливо, познайомимося заново, як дорослі люди?» Вона дивилася в його щирі очі і відчула, що вперше хтось побачив у ній саме ту жінку, якою вона мріяла бути для себе.